Андрій Матей, остеопат та фізичний терапевт. Працює у сфері реабілітації з 2021 року. Після повномасштабного вторгнення допомагає пораненим військовослужбовцям повернутись до звичного життя і відновити здорове функціонування організму. Вітання усім нашим слухачам. Це спецпроєкт «Підтримка молодих ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в Україні». І сьогодні з нами гість у студії. Давай презентуємо його, Богдан.
Просимо вітати. У нас остеопат, фізичний терапевт Андрій Матей. Вітання в студії.
Вітаю вас.
Взагалі, поясни, будь ласка, от для мене слово трішки дивне – остеопат.
О, і в мене ряд запитань зразу виникло.
Так, бо в мене зразу, знаєш, якась асоціація з якимось екстрасенсом, щось такого містичного.
Я зрозумів. Ну, дивіться, остеопатія як течія, вона зародилася ще в 19 столітті, якщо я не помиляюся, в кінці 19 століття. І протягом минулого століття була велика кількість діячів, лікарів, саме науковців, які досліджували біомеханіку і організм людини цілісно. Ну і, відповідно, остеопатія, поділюся своєю такою трішечки рефлексією на рахунок того, як зараз розвивається остеопатія в Україні безпосередньо. І ми дуже часто можемо побачити наступне, що це слово використовують не зовсім правильно, використовують, як я їх називаю, знахарська езотерика, тобто люди, які не сильно позиціонують себе як лікарі, і люди, які намагаються енергіями зцілювати або що. Ну, але це абсурд насправді. І я, як внутрішній науковець, скажімо так, і медик, мені подобається підходити до цього більш ґрунтовно. І зараз ми можемо бачити в кокранівських дослідженнях, в PubMed, Lancet, Google Scholar, таких світових наукових журналах, велику кількість досліджень на рахунок остеопатії як цілісність організму людини. Ну, відповідно, остеопатія зазвичай лікує руками, тобто діагностика відбувається руками тіла, внутрішніх органів, опорно-рухового апарату, навіть певна реакція нервової системи людини на певні подразники. Ну і в подальшому складається план лікування, план терапії і відновлення.
Угу.
Ну і завжди остеопатія, як на мене, вона поєднується з традиційною медициною і з реабілітацією окремо.
Так, добре, тоді з цим розібралися. А ерготерапія, що це?
Ерготерапія, супер. <laughs> Отже, зараз у нас в Україні дуже часто називають реабілітологів реабілітологом.
Так.
Якщо от прям причепитися до термінології, то як реабілітолог не зовсім правильно людину називати, оскільки є декілька окремих посад. Це є лікар медичної та реабілітаційної медицини, це людина з вищою медичною освітою завершеною, яка фактично має розуміння цілого організму. І є окремо посада фізична терапія та ерготерапія. Якщо фізична терапія, фізичний терапевт – це людина, яка займається відновленням функціональної здатності, тобто відновленням функції, яка була втрачена внаслідок травми або захворювання.
Угу.
То ерготерапія, якщо ми будемо брати з грецької термінології, тоді ергос – це є праця або рух, ну і терапія – це відновлення терапія.
Зрозуміло. І тоді останнє те, що хочу уточнити, тому що я переконаний, наші слухачі також не кожен день використовують або чують ці терміни. Кінезіотерапія.
Кінезіотерапія – це є терапія рухом, зазвичай це є лікувальна гімнастика. Можливо, ще є окремий напрям, називається кінезіологія. Це трішки зараз інше. Є теж світова організація, яка займається прикладною кінезіологією. Це є тестування функціональної здатності організму за рахунок м'язових тестів, мануально-м'язовий тест. Ну і там ґрунтується все на центральній і вегетативній нервовій системі, знову ж таки, реакції м'язу, тобто його сили і, що найголовніше, тонусу. Або гіпотонус, знижений тонус, або там високий тонус.
Угу. Чим був спричинений вибір саме такої професії? Чому саме туди тебе потягнуло?
Скоріш за все, через те, що мене захопив оцей консенсус, що організм людини можна сприймати цілісно. Тобто його можна розбирати не як окремі органи чи окремі м'язи і кістки, а в сукупності. І в реабілітації зараз пропагується біомеханіка, тобто яким чином організм взаємодіє, структури організму взаємодіють між собою, і як це цілісно в динаміці можна побачити, продіагностувати і відновити, якщо це потрібно.
І тебе це запалило, і ти вирішив розвивати.
Однозначно.
Ну, це зрозуміло, ти з захопленням розказуєш, типу, поясни, і ти кажеш, так, давайте вернемося в 19 століття до самого кінця. Я думаю,
Коли ще перші люди пробували це зробити. Але програма у нас більше націлена для військових та внутрішньо переміщених осіб.
так.
Відповідно, наступне питання: як часто військові чи ВПО до тебе звертаються за послугами? За допомогою, скажімо так, краще.
Я зрозумів. Ну, дивіться, оскільки я працюю окремо на базі лікарні і окремо веду приватну діяльність, ну, в приватному кабінеті, тоді що там, що там досить часто звертаються військові, особливо в лікарняних умовах. І зараз це є біль, тому що велика кількість лікарів, допустимо, не реабілітологів, да, не фізичних терапевтів, вони не знають, яким чином зв'язати оцю втрачену функціональну здатність з подальшим життям цього окремого військового. І, ну, доводиться працювати досить часто з військовими.
А які є якісь основні методи, принципи роботи із ними?
Ну,
Або на що найбільше вони зазвичай жаліються?
я зрозумів. Ну, дивіться, у військового, в принципі, До допомоги як реабілітаційної потрібно підходити комплексно, як я вже говорив, і це не тільки втрачені функціональні здатності по типу фізичного здоров'я, тому що здоров'я – це є не тільки там відсутність хвороби, але це є і психологічне, соціальне благополуччя. І, відповідно, реабілітація може бути ментальною, може бути фізичною, може бути соціальною. І у військових потрібно це все об'єднати, оскільки військовий, який повертається назад в своє рідне місто, допустимо, досить часто вони не можуть, навіть після завершення лікування, навіть після завершення реабілітації, не можуть нормально далі продовжити життя, оскільки, скоріш за все, ну, не можу сказати точно, але скоріш за все, вони відчувають, що вони тут можуть бути не до кінця потрібними.
Зайвими, типу, на кшталт того.
Так. Тому тут важливу роль відіграє ресоціалізація і реадаптація, тобто відновлення адаптації до звичайного цивільного життя.
Ну так, тут по факту зрозуміло, що ти власне дуже добре це описав, бо ми спілкуємося періодично з психологами, з економістами, з людьми, хто має також відношення до відновлення військових, і кожен із них, Богдан не дасть обманути, розповідає, що тут повинен якраз бути комплексний підхід. Наш проект якраз і націлений на ці речі для того, щоб попри відновлення, тому що мова йде про молодих ветеранів, на превеликий жаль, ми знову ж таки повертаємося, це дико зараз звучить, 2024 рік, молоді ветерани, це вже не дуже приємно, і коли вони відновлюються, це процес, в принципі, затяжний, також зараз про це проговоримо. Є змога людині, яка зараз нас слухає, чи молодий ветеран, чи внутрішньо переміщена особа, себе реалізувати, себе відзнайти в суспільстві з допомогою того, що тобі надається змога гранту грошей, змога не тільки по грошах, змога коучі можуть тобі підказати, розвинути ідею, направити в те чи інше русло, допомогти. Як ти ставишся до цього з бази? От ти відновлюєш людину в моральних, фізичних і психологічних місцях, тому що, я думаю, це також комплексна річ для тебе. Як ти ставишся, щоб вони також займалися такими речами, не боялися подаватись на гранди речі, не боялися при всіх там, можливо, порушеннях, які є фізичні, щоб вони себе там якось знайшли. Чи правильно це, чи неправильно, як на тебе?
Подивись, це абсолютно правильно. Знаєте, тут знову ж таки вилазить проблематика того, що інформованість, не у всіх є доступ до інформації, це перше. І друге, є певний острах, скоріш за все, що, знаєте, наші люди люблять шукати в чомусь такий подвох. Да? В таких речах не потрібно шукати ніяких прихованих сенсів. Просто потрібно розуміти, що є інформація, є гранти, дійсно велика кількість, на які можна подаватися і не боятися, що обмануть, наприклад.
Також дуже багато часто трапляється випадків, що військові чи внутрішньопереміщені особи, які мають певні вади через військові дії, вони себе відчувають скованими, якимись зайвими у суспільстві. Чи є для них особливий підхід? Ну, тут ясно, зрозуміло, що є, але як ти із ними поводишся при реабілітації?
Ну, типу, що ти можеш порекомендувати людям цивільним, так як ти комунікуєш, і зрозуміло, що у вас вербальна річ має бути, що ти можеш порекомендувати, коли хтось проходить по місті, маючи вади, зрозуміло, що як воно сталося, як правильно реагувати на ті чи інші моменти, або що краще вживати при розмові, що краще не зачіпати, як вони до цього ставляться, тому що ти все ж з медичної сторони, але ти і наполовину цивільний, тому що маєш от таку звичайну річ, якщо ми там по факту цивільні, то ми маємо вчитися це робити.
Мгм. Мгм.
Ти до цього наближений максимально, і відповідно ти можеш поділитися чимось таким корисним.
Так, знаєте, мені згадується одна історія, коли до мене жінка з подібним запитанням звернулася. Андрій, підкажи, що мені робити, бо коли я бачу військового, я хочу розплакатися, обняти, кланятися йому, там, цілувати його. І, ну, знаєте, я розумію цю позицію, що дійсно це внутрішнє почуття вдячності до військових, які в сьогоднішніх умовах нас захищають кожної хвилини, кожної секунди. І тим не менш, ті, які вернулися, їм, оцим військовим, неприємно відчувати себе, по-перше, відчувати до себе жаль. Скоріш за все, ну, от жаліти їх не потрібно. Як і, в принципі, будь-яку людину сильно жаліти не треба. Бо коли ми людину жаліємо, вона починає розуміти, що вона є, ну, якимось
Вразлива, слабша, можливо, так.
вразлива, слабша і є певним тягарем для соціуму. Навпаки, я завжди говорю так, коли ваші рідні військові вертаються до вас, що би з ними не трапилося, от в якому б стані вони не були, потрібно повторювати досить часто таку фразу, як «ти мені потрібний». Да? Мені потрібна допомога від тебе. Допоможи мені, будь ласка, зроби там то, зроби сьо. Та? І таким чином військові починають розуміти, що вони тут теж потрібні. Це один з моментів цієї ресоціалізації, реадаптації. Тому як дивитися на людей, у яких є так звані вади, ну, навіть якщо вони є, це не означає, що вони не можуть повноцінне життя прожити.
Так, я повністю погоджуюсь, так.
Можуть прожити. І вони прекрасно живуть.
Це складно, як на мене, але я не бачу тут жодних перешкод, вже скільки переконуюся, і кожен раз я пам'ятаю, коли до нас приходять на подкасти люди, які мають досвід, діляться, і це вже потім, коли ти це розумієш, десь освоюєш, то так воно і є. А скільки, я розумію, що скільки триває відновлення, я розумію, питання складне, але, скажімо так, плюс-мінус від складності травм, я розумію, ну півроку менше, Враховувати, що це не важка така травма, як скільки десь воно займає, або ще краще навіть поділися, можливо, власною історією, з власного досвіду, як коли це відбулося найшвидше і при яких факторах. Тобто, можливо, щось от такого формату, або що можна вдома робити людині, хоча б елементарно, коли тебе відновлює професіонал, а що ти можеш, як ти можеш покращити цей стан?
Угу. Окей, тут є багато міфів, насправді, от в плані реабілітації. Почнемо з того, що є активна і пасивна. Ну, активні методи і пасивні методи. Активні методи – це є повністю занесені в протокол, який створюється як загальний, так і локальний в межах лікарні протокол. Це є національні протоколи, міжнаціональні і так далі. Це зазвичай допомога в стаціонарних умовах або допомога в амбулаторних умовах. Ну, відповідно, якщо ми будемо говорити за структуру НСЗУ, яка фінансує ці речі, то ці два пакети є основних. І там прописано наступне, що не менше 21 дня має проводитися реабілітація військового, в принципі, реабілітація, перепрошую, не менше 3 годин на день.
Угу.
Ну і, відповідно, ви можете зрозуміти, що це активна фаза, скажімо так.
Це, типу, по документах виходить, так?
Але це по документах, та по протоколах, але в подальшому, коли ти вертаєшся додому, все рівно вдома потрібно далі займатися, оскільки реабілітолог, потрібно розуміти, що лікар, будь-який терапевт, будь-який ерготерапевт, фізичний терапевт, ми не виліковуємо людину, як би це парадоксально не звучало.
По протоколах, точніше навіть. Угу. Угу.
Але це певне філософське питання. Я завжди кажу так, я в своєму житті вилікував тільки одну людину, і це я сам.
Угу.
Тобто все, що медицина, все, що реабілітаційна медицина робить, це створює максимально комфортні умови ззовні для того, щоб реалізувати внутрішній потенціал людини. Ну, відповідно, реабілітолог в певному плані виступає і не просто як лікар, не просто як друг, але як і вчитель, який вчить тебе відновлювати функцію. І далі все залежить від тебе, наскільки ти часто будеш це виконувати в повсякденних умовах. Те, що от ти запитав за якийсь випадок, коли це найшвидше сталося.
Так, щось в тебе було. Так. Які фактори на це впливали? Можливо, це комусь допоможе. Я переконаний, що це допоможе людині.
Я пам'ятаю, що я був але це не зовсім військовий, це є підліток, 17 років, у якого було перелом двох стегнових кісток, і фактично він не міг ходити.
Угу.
Ну, знову ж таки, перелом – це не є щось дуже страшне, да? Ну, от якщо так умовно абстрагуватися.
Я прийшов на той момент, 1,5 місяці він лежав вдома, і, відповідно, він нічого не міг виконувати, там вся сім'я йому допомагала, приносили, подавали і так далі. Коли я прийшов, потрібно було якось з цим справлятися. Перша моя вказівка була ні в якому разі не назвати його інвалідом або каліка, не говорити, що в нього є обмежені функціональні здатності, тому що в нього їх немає.
Інвалід. Угу.
І третє, це те, що він відтепер має сам хотіти, тобто він має прагнути. Він відновився за тижні 4. Тобто він з першого дня ми з ним попробували піднятися.
Ого.
Він піднявся, він почав сидіти, він почав розтягувати. Ну, тобто, і відновлення, само собою, зарощення кістки як такої відбувається протягом від 6 до 9 місяців, да, щоб повністю вона зросла і щоб в подальшому пластини ті зняли з кістки. Але це те, що було найшвидше. І тут важлива була робота сім'ї і самої людини в сукупності. Це мотивація.
Просто загалом не сама реабілітація, а підтримка, психологічна підтримка, вона дуже сильно впливає на прискорення процесу.
Так, підтримка, але, знову ж таки, не заміщення функцій, не заміщення цих можливостей. Да? Тобто, якщо людина є здоровою, якщо людина може елементарно до телефону і до зарядки дотягнутися, от кожен раз людина має самостійно дотягуватись до цієї.
Нехай тягнеться.
Замість цих «давай я тобі
Угу.
Так.
допоможу, давай я тобі подам» і так далі.
Тобто роль сім'ї, друзів і оточення відіграє не менш важливу, як сам
Роль сім'ї і друзів – це в певний момент бути тією подушкою безпеки, що ти можеш не хвилюватися, ти можеш не боятися, бо якщо щось піде не так, ми поруч, да? Ми тебе там зловимо, умовно.
підстрахують, умовно.
Так.
Угу.
Але це не означає, що вони будуть виконувати замість цієї людини все.
Ну, це мені навіть нагадує частково ефект плацебо.
Ефект плацебо тут, до речі, відіграє велику роль. Знаєте, ефект плацебо його недооцінюють. Ну, там ефект плацебо складає кожного препарату до 20%. Ну і, в принципі, до кожних вправ до 20%. Але це 20%. <laughs>
Ну, тобто, ти візьми, тобі це точно допоможе, якщо людина буде в це вірити, це їй дійсно буде допомагати.
Так. Так, і навпаки, знаєте, от всі загадують за ефект плацебо, але потрібно розуміти, що є протилежний ефект, який називається ефект ноцебо. Коли ми своїми словами і діями можемо нав'язати хворобу або погіршення ситуації на рівному місці, коли цього немає. Тому це треба враховувати.
Скільки десь в тебе на твоєму робочому досвіду, я так розумію, ти включився в формат також у 24-му році, ти одразу, я думаю, почав допомагати, коли виникли проблеми вже з відновленням, ну, потребою відновлення, я думаю, ти вже і якраз пішов по цьому напрямку.
Угу.
Яка кількість людей в тебе перейшла суто із військових, умовно військових, якщо ти пригадаєш?
Чесно кажучи, я цього не рахував, важко порахувати.
Ну, це дійсно важко порахувати, бо ти живеш в цьому потоці і в лікарняних умовах в тому числі.
Угу.
І немає цього, в один момент розмивається кількість.
Угу.
Для тебе це просто перестає бути цифрою.
А скільки там, ну, можливо, потім дружите, спілкуєтесь, є якісь, заводяться якісь такі, я розумію, що якщо ти відновлюєш людину, ну, хоч і місяць часу, це вже зароджується якийсь певний контакт між людьми.
Це для тебе як життя.
Скільки зберіг друзів з цієї частини, чи якщо завів таких друзів, чи були якісь, можливо, якісь такі моменти, випадки?
Щоб прям як друзів, то я можу сказати, ну так, можу сказати, що п'ятеро точно є, з якими ми часто пересікаємося, десь каву поп'ємо, десь зідзвонимося, поговоримо, або якимись мемами і приколами обміняємося в Інстаграмі.
Ну, плюс-мінус. Ну, так.
А так, в принципі, знаєте, тут є питання довіри. От що в лікарській діяльності, що в реабілітаційній діяльності важливо своїм пацієнтам мати довірливі відносини. Бо на довірі ґрунтується якраз оцей процес відновлення. Тому кожен фізичний терапевт, кожен реабілітолог, кожен лікар має бути частково отим другом своєму пацієнту. Тому кожен пацієнт, кожна людина, яка до мене попадала, вона є отим другом в той короткий проміжок часу, з яким час від часу виходив, неформально говорив, стояв на перекурі, грубо кажучи, для того, щоб ну, просто поговорити, да?
Угу.
Сміявся, жартував, хай навіть іноді на чорну тематику, чорний гумор.
Угу. Ну, так.
Вони це прекрасно сприймають.
Та вони, я знаю, що й дуже люблять цю річ, тому що воно перемикає, ну, максимально, і вони можуть говорити про це відкрито, навіть якщо це щось жахливе, і вони там так от між собою в окопах особливо, коли ти вже чув від розповіді тих людей, які там побували, то вони тільки десь на цьому і, ну, чорно, грубо, але один одного вони прекрасно розуміють.
Угу.
Я таку історію також заставав.
Ну, але фактично ти змиваєш стереотипну рамку лікар-пацієнт.
Угу. Однозначно. Ця стереотипна рамка, вона дісталася нам, скоріш за все, від ще більшовицької Росії, СРСР. І це жахливо, тому що лікарів тоді боялися. Навіть до сих пір є оцей синдром білого халату.
Стереотип такий. Угу.
Так, синдром білого халату, коли там людина або дитина бачить білий халат, і в неї вже піднімається тиск, і починає проявлятися певні симптоми. І це описано, науково доведено. Тому, ще раз кажу, лікар – це про друга, це про вчителя, певною мірою, можливо, священика, да, на якому можна вилити душу. І все. Це довіра.
На твою думку, чи потрібно остеопатію інтегрувати в загальну медицину для військових?
Я зрозумів. Ну, в принципі, остеопатія досить гарно себе зарекомендувала з роботою нервової системи. Тобто, яким чином досягти певного ефекту розслаблення тіла за рахунок впливу на вегетативну нервову систему, яка відповідає якраз за реакцію «бий, біжи або тікай». Ну, відповідно, рівень кортизолу, адреналіну підв'язаний на цій системі. Остеопатія досить ефективно з цим справляється. Я ніколи не кажу, що остеопатією можна вилікувати все, що вона є унікальним, універсальним методом від всього. Ні. Як і будь-яка інша специфіка будь-яких інших напрямів медицини. Це має бути об'єднано. Мені подобається система Британії, яка визнала остеопатію на національному рівні. І фактично ніхто, ні традиційна медицина, так звана алопатична медицина, ні остеопатія, альтернативна медицина, не конкурують між собою. Вони один одного підтримують. Тобто остеопат скеровує, бо я завжди кажу так, я не рентгенапарат, я не вмію робити лабораторні діагностику на око.
На око, умовно. Угу.
І я кажу, от це завжди починається фізикальне обстеження, це неврологічне обстеження, це ортопедичне обстеження, це завжди про традиційну медицину.
Ну, це такий синхрон. От, власне, ти і підвів до цього запитання, чи ти мав випадки такого співпраці, синхронної співпраці там, чи з психологом, чи будь з кимось іншим ще із лікарів, і тут можна перечислювати.
Ну, воно все пов'язано.
Чи були у тебе такі моменти комплексного підходу, не просто там от той займається тим, той займається тим по окремості, чи, можливо, між собою якось це було з'єднано, чи такі випадки в тебе були?
Так, були випадки, що досить часто я співпрацюю з психіатрами і психотерапевтами, саме лікарської медичної спеціальності, часто співпрацюю з гастроентерологами і ендокринологами. Бо це все досить, знову ж таки кажу, тісно пов'язано з нервовою системою. І бували моменти, у мене за останній рік, ні, за останні 2 роки, велика кількість людей, які до мене вперше звернулися, у багатьох з них я по симптомах досить, які я вивчив з традиційної медицини, вияснилося, що є порушення щитовидної залози функції, і у них виявився аутоімунний тиреоїдит. Але до тих пір вони ж ходили до психологів, які позиціонували себе психологами, які лікували їх від депресії антидепресантами, але потрібно було лікувати щитовидну залозу. І це однозначно.
Зовсім інша історія. Угу.
Тому завжди співпраця.
Ну і на сам кінець, скажи, будь ласочка, це вже чисто від себе, людям, ті, які зараз нас слухають, де би ви зараз не перебували, якщо у вас виникли проблеми, якщо чи ви внутрішньо переміщений, чи молодий ветеран, що би ти порекомендував, щоб людина перестала боятися, щось таке від себе, щоб вона далі продовжувала рух, вже також із бази свого досвіду, щоб вона відновилася, зрозуміла, що на цьому життя не закінчено, що потрібно йти далі.
Я людина, у якої в цінності є сім'я. І я завжди кажу так, можливо, ти обесцінюєш своє життя, але, можливо, тобі не буде боліти, якщо щось з тобою станеться, але подумай про своїх близьких. Да? Близькі завжди будуть сильно переживати за тебе. Тому це перша мотивація. А друга мотивація, навіть якщо сім'я, бувають моменти, коли може відвернутися з тих чи інших причин, нічого поганого в тому, щоб бути егоїстом, немає. Кожна людина народжується і помирає на самотині. І ми живемо суто життя для себе в першу чергу. Якщо я не реалізований, якщо я нещасливий, якщо мені погано, то і навколо я теж буду це транслювати. Тому якщо хочеться допомогти соціуму, сім'ї, іншим, потрібно в першу чергу допомагати собі.
Ну що ж, будемо підходити до завершення. Хочу нагадати, що з нами в студії сьогодні був Андрій Матей, остеопат та фізичний терапевт. І також нагадаю, що цей подкаст створено проєктом громадської організації «Час дій», що фінансується U4U, Європейським Союзом та здійснюється в Україні. Андрій, дуже тобі дякуємо за те, що до нас завітав. Будемо тебе ще очікувати в гості.
Дуже дякую вам.
Дякуємо, дякуємо. До зустрічі.